Христос воскрес, і Він повернеться. сто вісімдесят восьмий день війни. І хоча офіційно про це ще не говорять, але відомо, що йдуть бої в Херсоні, тому будемо молитися за наших хлопців, за наших захисників, за їх успіх. Хай Господь дасть силу, хай Господь дасть успіх, і хай Господь дасть паніку, і хай вороги втікають. Україна повертається. І коли сьогодні чудовий ранок у Східниці, в Карпатах, і мені дуже приємно дивитись на цю природу, я задаю собі питання, чому я можу тут знаходитися із своєю донькою, яка вернулася з Іспанії? Чому вона так хотіла вернутися в Україну? Тому що вона любить Україну, вона хоче тут навчатися. І тому що наші Збройні сили з перших днів війни героїчно дають відпір ворогу. І саме тому ми можемо жити. Саме тому і дружина моя з сином планують вернутися з Іспанії. І саме тому в більшості міст, незважаючи на загрози, на сирени, на ракетні обстріли, йде життя. Тому що хтось ризикує собою, тому що хтось вже заплатив дорогу ціну, тому що хтось героїчно бився і тепер знаходиться в тяжкому полоні, тому що кожен день наші захисники жертвують життям за нас. І Україна повертається. Україна повертається. Я згадую, як в перші дні після окупації Херсону у декого були такі безнадійні е, думки, що ну це все, це вже Росія тут. Але Україна повертається. І ті, хто цього чекав, вони цьому радіють. І тому ми маємо молитися зараз за наших хлопців, за наших військових і за дівчат, які також там є. І е, давайте посилимо наші молитви. І, звичайно, що ми бачимо духовні паралелі. Україна повертається на свої території. Христос повернеться на землю. Це все Його. Весь Всесвіт, вся земля, все належить Йому.
І сьогодні я хочу сказати про дві такі речі. Що цей світ існує завдяки крові Ісуса Христа, завдяки крові Агнця. І всі благословіння, які ми отримуємо, в тому числі і ті благословіння, які отримують невіруючі, бунтуючі проти Бога люди, те, що ми називаємо в реформатському богослів'ї загальною благодаттю, це і те, що ми живемо і дихаємо, і можемо радіти, і є різні у нас здібності, і природа. Це все всі люди отримують завдяки крові Ісуса Христа. Тому що світ був створений, але перед його створенням був призначений агнець для відкуплення цього світу. Так само і те, що ми називаємо особливою благодаттю, тобто спасаючою, тим більше кожен віруючий знає, що ми отримуємо це завдяки жертві, завдяки пролитій крові Ісуса Христа. І про це потрібно пам'ятати, і звідси народжується вдячність. Давайте прочитаємо в першому посланні Петра, в першому розділі з вісімнадцятого вірша. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Всі блага ми отримаємо завдяки Ісусу Христу, завдяки Його пролитій дорогоцінній крові, як загальну благодать, так і благодать особливу, спасаючу, ту благодать, яка міняє наші серця, яка робить нас спільниками Христа, яка робить нас Божими, яка робить нас наслідниками майбутнього світу. Христос повернеться. Це в цьому є набагато більші гарантії. Ми віримо, що Україна повернеться і звільнить всі свої території. Але ми маємо набагато більше, не знаю скільки, тисячу процентів гарантії, що Христос вернеться і вся земля буде Його. І ті, хто Його очікують, радіють цьому. І це мотивує жити в очікуванні тієї ще благодаті, яка прийде. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення в двадцять другому розділі з десятого вірша.
І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги. Час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня, а дух і невіста говорять: прийди, а хто чує, хай каже: прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Продовжимо молитися і будемо жити з вдячністю, як людям, через яких діє Бог, так і вдячністю Агнцю Божу Ісусові Христу. І будемо жити в очікуванні Його приходу. Все належить Йому, і Він повернеться. Хай Господь благословить нас жити в вірі, правді, святості. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, і хай Господь подасть допомогу тим, хто зараз зі зброєю в руках бореться проти зла. Амінь.